Всім привіт! Ви на каналі Rendaros U A, я Денис, і чи думали ви колись, що в шутери можна буде грати як у ритм гру? Стріляти, робити ривки в такт музиці, і ще й ваші вороги будуть атакувати вас у такт. Так от, чи думали ви про таке? Навряд. Я теж, але така гра існує, і вона, як виявилося, значно більше за просто екшен ритм гру. Це B P M Bullets Per Minute. І моя мета в сьогоднішньому відео розповісти вам про цей цікавий експеримент, яким чином він народився через провал моба гри, яка допомогла зробити Fortnite популярним, і чому він досі вартий вашої уваги. Але перед цим я, звісно, подякую патронам каналу, бо вони просто неймовірні, як завжди, ось їхній список. Дякую, ви дуже мотивуєте покращувати якість контенту. Ви круті абсолютно всі, кожен по-своєму. Тож отже, поїхали! А перш ніж ми продовжимо, я хочу порекомендувати вам видавництво настільних ігор Geekach Games. Видавництво вже локалізувало українською ігри по всесвітах Дюни, Ктулху, Володаря Перснів, Марвел, Відьмака та багато інших крутих ігор. Ось, наприклад, стильна гра з нескладними правилами Level десять чи Level десять. Гра ілюстрована в піксельній естетиці, тож заодно можна і поностальгувати за старими добрими часами. В грі вам з друзями потрібно буде допомогти Лінку пройти десять рівнів у п'яти світах, послідовно викладаючи карти рівнів. Якщо при грі в соло ви просто викладаєте пасьянс, то зі збільшенням кількості гравців вам необхідно все більше обговорювати можливі ходи та встигати вчасно перезапускати рівні. Така настільна гра стане класним доповненням до вечора з друзями. Посилання на ігри видавництва я залишу в дописі до цього відео. А при замовленні не забудьте скористатися промокодом Rendaros десять, що дасть вам знижку у десять відсотків на увесь асортимент магазину Geekach Shop. Про B P M Bullets Per Minute я згадав, коли побачив анонс гри на Nintendo Світч, а потім придбав її на П К. Ну, звісно ж, як без цього, якщо вона коштує у Стімі менше трьохсот гривень по фулпрайсу. Сказати, що про цю покупку я не пожалкував, це не сказати нічого. Десь тиждень я не міг від неї відірватися, навіть не зважаючи на те, що я вмирав у ній кожні п'ять-сім хвилин. Але це нормально. У Bullets Per Minute інакше на початкових етапах і не вийде. Так, і я не казав, що ця гра взагалі роуглайк, тобто рівні у ній генеруються рандомно після кожної смерті. Мені подобається, що хоч це і шутер, але кімнати тут дійсно рандомні підземелля, як у Binding of Isaac.
Хоча і не зовсім так. Рандом тут настільки великий, що багато чого дійсно ніби залежить від вашої вдачі. Отож, основна концепція ігроладу майже як у Doom Eternal. Вчасно цілиш у ворога, вчасно ухиляєшся, але замість того, щоб вчасно ворога добити і підібрати предмет, треба вчасно перезарядити зброю. Чому це так важливо? Тому що хоч набої підбирати не треба, але зброя не перезарядиться автоматично. І в залежності від самої зброї кількість натискань на кнопку перезарядки може змінитися. Наприклад, на початку на стартовому персонажі у вас звичайний пістолет. В ньому десь сім набоїв, але натиснути кнопку перезарядки треба два рази, щоб персонаж дістав набої спочатку, а потім засунув їх всередину. Ви можете підібрати чи купити револьвер, який наноситиме більше шкоди, і набоїв буде більше. Але натиснути кнопку перезарядки треба за кожен вставлений набой окремо. Чи от, наприклад, є рушниця, в якій всього три набої, але перезаряджається вона за одне натискання. Або дробовик, який перезаряджається недовго, але після кожного пострілу треба ще, щоб виконалась дія, яка підготує дробовик до наступного пострілу. Варіацій чимало, і в кожній зброї все по-різному. І повірте мені, це дійсно важливо, бо не забувайте, що не лише всі ваші дії йдуть у такт музики, в такт музики йдуть і атаки ворогів. Тобто кожна зайва і невчасна дія справді може коштувати вам життя. Саме тому для мене, наприклад, обрати револьвер за наступну зброю чи персонажа, в якого він стартовий, це зась. Бо така довга перезарядка не вартує проценту шкоди. І взагалі вибір, вміння правильно обирати, хоч і не першочергова, але неймовірно важлива механіка гри. В грі є такі фактори, як предмети екіпірування, шолом, броня, рукавички та взуття, кожен з яких вам дає якийсь бонус чи здібність. Головне, навіть якщо у вас невеличкий вибір, обрати їх правильно. Якось я пройшов гру дуже швидко не лише завдяки вдачі, а й завдяки тому, що правильно підібрав предмети під свій стиль гри. Замість шолома, який міг би видавати ворогам критичну шкоду, я взяв окуляри, які автоматично прицілюються на ворога. Замість чобіт, які давали б мені величезну швидкість, я обрав ті, які дають нескінченні стрибки, і просто валив ворогів, літаючи над ними. Ну а ще монети та ключі, ними теж варто розпорядитися мудро, бо їх не так вже й багато на локації. Часом доведеться обирати: витратити по одній монеті на прокачку різних умінь, чи зібрати їх побільше, щоб купити якийсь предмет, зброю чи просто еліксир здоров'я. І ще монети можна витратити в азартних іграх, де за монету вам цілком рандомно може випасти щось епічне і потрібне. А ключі можуть вам відкрити бібліотеку, де ви можете отримати додаткову здібність у бою, І повірте, це важливо. Ключі можуть відкрити вам скриньку, де невідомо, що може бути, як цілком корисний предмет, зброя, так і декілька монет і просто еліксир здоров'я. Ви можете відкрити одну з трьох скриньок, де зазвичай лише в одній щось цінне, а з інших вилізуть вороги. Словом, багато аспектів гри, хоч як і в більшості роуглайків, грають на вашу вдачу. Але й вдачу ви тут можете прокачати просто як навичку. До речі, про навички. Мені подобається, що вони дуже прості і зрозумілі, тобто вам не треба здогадуватись додатково, навіщо вони потрібні. І ще вони справді полегшують проходження гри. А саме, як я й казав, вдача, дальність пострілу. Так-так, навіть найкращою зброєю ви зможете атакувати спочатку лише на малій відстані. Сила атаки, швидкість переміщення, точність пострілів і вміння. Ну, добре, добре, як працює вміння, я і справді таки не зрозумів, але певно, що грати ставатиме легше. Насправді, навряд у вас вийде хоч раз прокачати щось повністю, бо статуї з вміннями теж абсолютно рандомні. Отож, як би там не було, більше все ж залежить саме від вашого скілу, від того, наскільки вмієте вчасно стрибати, робити ривки і навіть просто дивитися в потрібному напрямку. Ну і від влучності, як же ж без цього. Чим більше ви вмиратимете у B P M Bullets Per Minute, тим швидше осягнете, як це працює. І не бійтесь вмирати та починати спочатку. Чудовий лайфхак спробувати пройти гру на складному рівні декілька разів, щоб потім пройти її на легкому майже без проблем. І так, легкий рівень складності тут скоріше середній, ніж легкий, бо є ще режим під назвою тренування. А це, повірте мені, не тренування, а просто легкий режим. А середнього тут немає взагалі. Втім, пройти гру на легкому режимі і на тренуванні означає багато втратити, бо в них вам доступні навіть не всі підземелля. Щоб дістатися справжнього останнього боса, варто як мінімум пройти гру на складному рівні. Також у грі є аж вісім ігрових персонажів, кожен з яких, окрім стартової Гол, відкривається після виконання різних челенджів. Наприклад, є Фрейр, який на початку має револьвер. Але замість здоров'я у нього є лише щити, які швидко можна витратити. А здоров'я поповнити не можна взагалі. Є Скульд, яка має на початку круту рушницю, але щосекунди вона втрачає здоров'я, яке можна поповнити лише атакуючи ворогів. Чи от, наприклад, Ньорд, який може стріляти лише своїми руками. Словом, спроби пограти за кожного або майже кожного персонажа дадуть вам додатковий челендж та неабиякий азарт. Спробуйте, якщо не боїтесь. Така проста, але драйвова концепція гри мені сподобалась настільки, що я про всяк випадок побіг гуглити, чи не русня часом розробники гри. На щастя, ні, це дві британські студії Ave Interactive та Playtonic Games. Насправді, навіть всі ці круті механіки не діяли б так круто, якби саундтрек гри, власне, під який будується динаміка гри, не був би таким класним. На фоні цього відео, до речі, грає саме він. На деяких локаціях, наприклад, в рівнях з босами, музика стає швидшою.
А отже, реагувати, атакувати треба швидше теж, і це справді додає адреналіну вашому проходженню. Окрім того, що треки круті самі по собі, і я навіть додав декілька з них до свого плейлиста окремо, вони неабияк пасують сеттингу гри, а саме скандинавське фентезі з пушками. Саме тому кожне підземелля тут має назву якогось скандинавського світу. Боси названі на честь різних скандинавських істот, а головні герої валькірії надіслані навести порядок у світах. Тільки от дизайни що світів, що валькірій, що босів можуть здатися нетиповими для скандинавської міфології, і цьому є дуже цікаве пояснення. Гра створена буквально з асетів іншої гри – Paragon. Але в цьому немає нічого поганого, бо сервери Парагону, по-перше, давно закриті, по-друге, асети та модельки персонажів та локацій Парагону дозволяє використовувати Epic Games. Парагон був непоганою екшен-мобою, тільки от з дивною прокачкою персонажів з картками. І концепція реальної екшен-моби, схоже, вийшла не надто вдалим поєднанням, бо екшен гри постійно невчасно переривався повільними атаками, доцільними для моби, але недоцільними, здавалося б, чомусь, де можна здиратися майже на будь-яку висоту, вдало ховатися і зненацька атакувати. Зненацька через умови локації, а не через інвіз у кущах. Але добре, що Парагон закрився. Від цього виграли всі, бо Epic Games перевели вектор розвитку на Fortnite, яка й досі одна з найпопулярніших ігор у світі. А асети Парагону пішли у B P M Bullets Per Minute. І саме тому в неї такий нетиповий технофентезі сеттинг. Але ви б могли помітити, що у гри, ну, будемо казати, цікавий візуальний стиль. Щось типу селшейдінга, але майже все в одній кольоровій палітрі. І здалеку нагадує скоріше якесь місиво, ніж красиву гру. Так, мені нічого додати, хіба що те, що це не лише результат лінощів розробників, а й спроба зробити акцент на продуктивності гри. Справа в тім, що грати у B P M Bullets Per Minute, напевно, неможливо, якщо гра не працює у шістдесят чи більше кадрів на секунду. Ви просто не зможете потрапляти вдало у ритм. От розробники й подбали про те, щоб гралося як треба майже на будь-якому відрі. Навіть на свічі грається у шістдесят F P S, до речі. Ну і так, ще одна кльова річ, яку варто згадати – випробування. Я б не назвав це випробуваннями в чистому вигляді, це скоріше додаткові прикольні режими гри. Наприклад, режим гри, де взагалі все і кожен ваш рух відбувається в такт музики. Чи, наприклад, режим гри, де все в пікселях, а ваша рука, як відсилка до Думу, посередині екрану. Словом, я взагалі не знаю, які ще вам потрібні аргументи, щоб пограти у B P M Bullets Per Minute. Не так давно, коли проходив цю гру на стрімі, мені підказали, що це не єдиний ритм-шутер, виявляється, є ще гра Metal Hellsinger. Виглядає вона отак.
От тільки мені щось не хочеться в неї грати. Не лише тому, що там грає музика System of a Down, а тому що розробники навіть випустили трейлер із Сержем Танкяном. Тут ви можете сказати, а що ж поганого у Системах? Хороша ж музика. Так, музика нічого. І я навіть у свої шкільні часи обожнював цю групу, але Серж Танкян – людина, яка, напевно, не має інтернету і в корені не розуміє, що ж поганого Росія зробила Україні. І так, я додумався приплести політику у відео про ритм-шутер. Так? І що? Якби я був російським блогером, на мене б налетіли за це. Але ж ми українці, і ми не можемо бути аполітичними. Саме так, навіть у відео про ігри. Ну і ще вам явно цікаво, як же у B P M Bullets Per Minute грається на консолях. Гра також вийшла на PlayStation чотири, Xbox One та Nintendo Switch. І, чесно кажучи, на консолях у B P M грати справді важче, зі зрозумілих причин. Ну, порівняйте самі ігролад на П К і на консолі. Але на свічі є моушен керування. І, погравши у версію на свічі, я зробив декілька висновків. По-перше, грати навіть з моушен керуванням справді й досі складніше, але можна звикнути. По-друге, перезарядка там чомусь автоматична. А по-третє, походу на П К я постійно грав в авторежимі, де стріляти в ритм було взагалі не складно. Бо на свічі він не був вімкнений, і це капець як складно виявляється. Ця гра взагалі складніша, ніж я думав. Без авторежиму вона капець яка складна. Але загалом B P M Bullets Per Minute хороша гра, вона дуже душевна і справді змушує повертатися до неї знов і знов дуже довго. Тому спробуйте, цей досвід того вартий. А які ви знаєте класні і нетипові ритм ігри, обов'язково напишіть в коментарі, буде цікаво дізнатися. А на цьому все. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво, ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка, кожен комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде круто і дуже допоможе. А я ще раз подякую нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу, бо ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію у фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!